В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славіте Його! Маємо сьогодні ласку бути на літургії, яка є відображенням всієї історії спасіння. Тобто Ісус, який народився в вертепі, в Вифлеємі, і в, і в часі Різдвяних свят ми зараз перебуваємо, народжується на тому дискусі. Як хліб приготовляє священник просфору, тоді він входить до людей, входить з Євангелієм. Це обхід з Євангелієм означає, що Ісус вже виріс, почав Слово Боже проповідувати, і ми чуємо це Слово з Євангелія, з проповідей священника. Тоді буде ми херовими, це є вже літургія жертви, це вже процес, коли Ісус жертвується за нас, задля нашого спасіння, помирає на хресті, перемагає смерть, воскресає, і ми вже маємо нагоду причаститися воскреслим Христом. В такий спосіб церква залишила всім своїм дітям частинку, частинку можливості причащатися з Богом, щоб бути в єдності. Сьогодні нам е, Святе Євангеліє подає історію про двох чоловіків. Про кого? Фарисея і митаря. Хто такі фарисеї? Це такі, як би мовити, церковні служителі, такі священники в двох словах. А хто такий митар був? Хто знає? Митарі чим займалися? Мито збрали, податки, це податківці. Їх, звичайно, всі не любили. От і показується зустріч, власне, цієї особи, яка є з Богом давно, з фарисеєм, і е, митаря в храмі. Коли я перший раз в житті почув це Євангеліє, воно мені так сподобалось, тому що ну, митар дійсно е, достойний говорити це про себе. Молиться, постить, дає десятину, підтримує церкву, інші якісь там робить духовні практики. Ну, чого би не похвалити це? А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий будь мені грішному. Кажу вам, каже Ісус, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Тут була якби помилка цього фарисея, чи способу мислення фарисея, що він вивищився. По-перше, фізично він, як думаєте, стояв ззаді храму чи спереді храму?
Спереді, ну бо людина поважна, достойна, ну чого би не стояти? Вже Бога за ноги тримає, як не як служитель в храмі. А митар стояв ззаді, написано. Отже, він якби ще й осуджував тих, що за спиною, тих, що за ним. Не як оцей он митар, грішник і тому подібне. І тут є якби таке помилкове твердження чи спосіб мислення, на який Ісус хоче вказати, щоб ми подібними не були. Проста історія, не вимагає якихось конкретних сильних пояснень, щоб не судити людей, не вивищуватися. Давайте запитаю вас запитання, про яке я сам роздумав. Чому ви сьогодні тут? Хто вас сюди покликав, привів, заставив, може? Господь, віра, бажання, Дух Святий. І це правильні відповіді. Не я така молодець, чи такий молодець, що прийшов сам сюди. Дивіться, скільки людей не прийшли сьогодні сюди, і, не, і, і може і не прийдуть ще скоро, а ви є тут. Оце є ласка саме Духа Святого. Це Він збуджує бажання до молитви. Це Він дає нам бажання щодня ставати кращими, стояти в присутності Бога. Це все Його заслуги. Бо я сам признаюся, колись думав, ну це ж Бог мене ну, показав себе, я навернувся, ну і я встаю, я молюся, я ж стаю на коліна. Молився я колись перші молитви годину десять, пам'ятаю, всі книжечки, які мав, всі відмолювався, чемно на колінах, боліли, свічечку палив, все так було правильно. Тобто це ж, але я це роблю. Ну, скажімо, якщо зарядку роблю я, і я буду підтягнутішим, ніж зараз, ну то хто молодець? Я ж молодець, причому тут хтось там інший. І так само я собі це брав колись, а насправді з часом духовного досвіду бачу, що це Дух Святий веде, і Він заставляє, не заставляє, Він пропонує людині, людина просто відгукується. А бувають дні, коли ми не йдемо до церкви. І бувають дні, коли мені не хочеться йти до церкви, та? А треба. Е, насправді це є боротьба. Боротьба, власне, наших думок і Духа Святого, який постійно хоче кликати нас до добра. На завершення я би хотів сьогодні звернути увагу саме на цього митаря, на цього грішника. Так би мовити, тут ніхто не каже, не каже, що він грішник. А митар, ставши здалеку, не смів очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи. Я думаю, що він прийшов до храму і стояв ззаді, бо нам, може, вперше прийшов, ми не знаємо, тому що він побачив якусь Божу любов.
Е, апостол так само один навернувся і був на митниці, і він е, побачив в Ісусі, бо Ісус, він сидів на митниці, Матей, і е, Ісус просто підійшов і каже: ходи за мною, ти встав і пішов. От уявіть собі цю момент покликання Матея, що він сидить, збирає податки, і він не хоче цього робити, бо сам єврей за походженням, але Римська імперія змусила це, це робити, і в своїх же ж євреїв він збирав податки, і він вже такий втомлений, так йому це все надоїло, і побачив, що? Побачив погляд Ісуса. Побачив того, хто його щось скаже: ходи за мною. І так само, як Матей відповів, і так само ви прийшли сюди, бо почули цей погляд любові. Тобто ви відчуваєте Божу любов. Але щось заважає її відчути. Тобто до кінця відчути її важко, так постійно. Ми десь почули, я би сказав, запах Божої любові. Тоді і гріх. Гріх особистий, гріх соціальний, гріх війни – це він заважає відчути в повноті Божу любов. І митар, сьогоднішній наш герой, дійсно е- розкаявся, бо бив себе в груди. Це так само і символ покаяння, биття в груди, що він кається. Отже, маємо такі елементи, що наш герой митар відчув Божу любов, покаявся, і тепер якийсь має бути наступний крок. Який може бути наступний крок після покаяння? Ваші версії. Виправитися. Добре. Який є вихід з цього всього? Е, добре. Це є наслідок, причину назву, що Ісус є Спасителем. От е, мені здається, що саме оця притча була сказана Ісусом для того, щоб показати, от е, людина дійшла до всього, що могла зробити. Тобто покаялася, прийшла до храму, б'є себе в груди, все. Причастя в них нема, е, якогось відчуття Бога нема. І тут треба вступити Спасителю. От в цьому моменті якраз є потрібне спасіння. Ісус розказує сьогодні цю історію, бо Він є цим спасінням, яке вже стоїть, яке це розказує, і за якісь миті Він піде в жертву за нас і нас спасе. Він є Спасителем. Це основний посил, що людина буде хотіти спасіння, і Ісус дає відповідь: «Я є Спаситель». Тому пам'ятаємо, що Божа любов, яка нас покликала, відчуття покаяння, яким ми відгукнулися, наступним кроком є усвідомлення, що Ісус нас спас. А тоді вже є в це повірити, навернутися, то, що ми казали, навернення, Молитися людина починає як плодом навернення. Для чого це робиться? Щоб просити отримати дар Святого Духа. А для чого? Щоб жити в церкві, зростати разом в спільноті. Тому я сьогодні не випадково помолився за цей храм, бо це не є цей храм зі стін, а храм церкви, який творите ви. Ми в Енергодарі насправді довший час молилися на вулиці між соснами, дуже романтично було, білочки бігали, шишки падали. І, і я читаю ці слова з служебника, і там написано, не написано, що е, ті, хто будуть молитися на вулиці, моліться інші слова. Там завжди пише храм. Отже, храм – це люди, які стоять між соснами. Звичайно, стіни теж мають значення, і без цих стін, і без тепла ми би зараз тут не зібралися. Але тоді найкраще на вулиці я зрозумів, що храмом насправді Бог має на увазі спільноту святих, спільноту церкви, койнонію. Це є цей збір, який хоче бути разом і славити Бога. Тож дякуємо Богові, що Він спас нас, що Він дав нам свою любов, кличе нас до переміни свого життя через покаяння, покликав нас серед всіх е, селян, які є тут. І хочу побажати, щоб ми в цій койнонії, в цій спільності церкви дійсно е, знаходили це спасіння, знаходили цей ріст в Ісусі Христі. Чим більше історій, чим більше прикладів про Ісуса Христа, про Його життя, яке Він тут описав, тим більше буде в нас е, сили міняти своє життя, бути сильними до несправедливості, бути сильними, коли в нас будуть хвороби, негаразди. І це все завдяки ласті нашого Бога. А зараз будемо продовжувати молитися, і в кінці, хто буде в стані освячуючої ласки, так само може прийняти Господа під видами Євхаристії. І маємо сьогодні знову ж таки святковий день, коли ми по-особливому беремо участь в історії спасіння. І ви щасливчики, і ми щасливчики, що маємо сьогодні нагоду ще раз пережити цей момент спасіння через службу Божу, як молитву церкви. Христос рождається. Хотів сьогодні ще раз показати на прикладі наших героїв євангельських про Божу любов. Я би назвав, що ці двоє, двоє героїв докотилися. Докотилися до ручки, що один, що другий. Один вже почав дуже, став гордим таким і пишався тим, що він це зробив, він став таким е, святим, побожним. Це правильно, що треба рости в Бозі, і багато святих робили дуже багато подвигів, але він це приписав я, що я пощу, я молюся, я.
А інший докотився до того, що вже не знав, що робити, де шукати спокою, можливо, перепробував вже багато інших заспокійливих чи відволікаючих речей, які є в світі. Насправді, людина може помилятися раз. Я маю на увазі, електрик, кажуть, помиляється тільки раз. Два, два рази. Коли став електриком, другий раз, коли, коли, коли вже його не стало. Та. Може, шофер помиляється теж так в, в, раз вагомо. Пан Іван так само є шофер, може знати, що якщо він є тут, то значить його помилки якісь на дороги, на дорозі були мінімальними. Анекдот тільки розкажу за шоферів. Один е, директор шукав собі шофера і е, хотів, е, хотів е, опитування зробити. Ну і питає першого шофера, як ти вмієш їздити? Та що ви, я так вмію над схилом мчатися сорок сантиметрів від цього, від обриву, і я не впаду. Я настільки вчую безпечно автомобіль. Другий підходить, ви знаєте, я десять сантиметрів від схилу можу проїхатись, і я впевнений, що я не впаду, беріть мене на роботу. Ну і приходить третій і каже, а я від схилів їжджу подальше. О, каже, такого мені треба. Тобто, насправді, не суть е, не помилитися, але завжди стояти далеко від, від того, що, що є від диявола, від його плодів, е, чи е, м- того способу мислення, яке він хоче в нас дати. Хотів би дуже, яке, е, хтось, можливо, е, мало був ще на службах, яке найчастіше слово ви чули на службі? На яке? Господи, помилуй. Два слова «Господи, помилуй». А пише, е, сьогодні оцей е, митар каже, Боже, милостивий будь мені грішному. Тобто це усвідомлення своєї грішності, про бути милостивим, каже, будь милостивий до мене, милостивий будь мені. Господи, помилуй, воно має не тільки покаяння. Коли ми милуємо дітей, коли ми милуємося квіткою, коли вона нам подобається. Тобто це ми просимо Бога, щоб Він помилувався нами, нашою прекрасністю, щоб Він захопився нами. Помилуй нас, помилуйся нами. Якщо ми тобі такі милі, як ми як діти такі, то послухай нас і оце, що ми просимо, виконай. Тобто в цей спосіб ми просимо Бога полюбити нас. Тому е, бажання, яке сьогодні вас прикликало сюди, в цей зал, це насправді любов, яку ви хочете відчути від Бога по-новому, ще краще в ній побути, щоб відчути, як Бог вами милується. Тому я всіх вітаю, які тут учасники, хто прийшов, і далі будемо молитися Словом, тим, що Дух Святий буде говорити, і далі наповнятися Його любов'ю.